Вітаю всіх! Ми вже з вами познайомилися зі словами-назвами та словами-назвами дій. І ми вже знаємо, що слова-назви – це слова, що називають живі істоти чи предмети навколо нас і відповідають на питання «хто це» або «що це?». Слова назви дій вказують на дію істоти чи предмета і відповідають на питання «що робить», «що роблять». Пропоную вам таку вправу. Я буду називати слово назву, а ви маєте підібрати до нього слова назви дій. Почали. Зайчик що робить? Сидить, біжить, стрибає. Сніжинки що роблять? Летять, кружляють, падають. Молодці! А тепер погляньте, хто це до нас завітав. Так, це красуня зима. Розгляньте її та розкажіть, яка вона. Гарна, красива, холодна, чарівна, весела, сніжна, морозна. Щойно ми сказали слова назви ознаки предмета, які відповідають на питання яка, який, яке, які. Ми використовуємо ці слова, коли хочемо розповісти про когось або про щось. Тобто за допомогою таких слів ми можемо описати будь-який предмет чи істоту. Послухайте слова, назви ознак та здогадайтеся, про кого чи про що йдеться. Почали. Пухнаста, зелена, колюча ялинка. Маленький, сіренький, довговухий, куцохвостий зайчик. Біленькі, легенькі, пухнасті, холодні, сріблясті сніжинки. Руда, хитра, дика, красива, довгохвоста лисичка. Молодці малята! До нових зустрічей!